Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Поспішайки або ж ранні пташки. Щорічно 17 листопада в багатьох країнах світу відзначають Міжнародний день передчасно народжених дітей. Завдяки зусиллям лікарів, підтримці батьків та сучасним технологіям ці малюки долають неймовірні труднощі і стають справжніми маленькими героями. Як відзначали цей день в одній із лікарень Рівного, бачила наша Дарина Черемшина.
Маленька та грайлива дівчинка Настя у свої 3 роки важить 12 кілограмів. Та при народженні дівчинка мала трішки більше кілограма. Пані Катерина – мама поспішайки. Розповідає, її донька народилася на 13 тижнів раніше, ніж передбачали лікарі.
Я захворіла ковідом і плюс у мене цукровий діабет, і все спровокувало передчасні пологи. При народженні це однозначно це страх, невідомість, постійні молитви. А зараз це кожен день радість, бо завдяки лікарям, які зробили гарно свою справу, маємо таких чудових діток.
І так щороку в Міжнародний день передчасно народжених дітей у Рівненській обласній дитячій лікарні збираються дітлахи-поспішайки, їхні батьки та лікарі, які виходжували немовлят.
17 листопада – це Міжнародний день передчасно народжених діток. Цей день відзначають в усьому світі, а ми в Рівненській області почали його відзначати в 2014 році. Це ми вперше тоді зробили у нас в лікарні такий день і зрозуміли, що це дуже потрібно не тільки лікарям, не тільки поспішайкам, а взагалі суспільству для того, щоб вони знали, що такі дітки є.
Згідно із світовою статистикою, раніше 37-го тижня вагітності народжується кожна 10-та дитина. Однак з початком повномасштабного вторгнення в Україні, зокрема і в Рівненській області, передчасно народжених малюків стало ще більше. За словами лікарів, це може спричиняти стрес, який переживають вагітні.
У світі кожна десята дитина народжується недоношеною. Недоношеність – це є не вирок. Тільки завдяки спільним зусиллям лікарів, сучасному обладнанню, вірі, надії, любові батьків ми маємо такі прекрасні результати. В середньому за рік народжується в Рівненській області до 200 таких діток. За 25 рік в нас виходжувалося 75 діток таких передчасно новонароджених.
У цей день подякувати лікарям завітали одні з найстарших поспішайок – семирічні Михайло та Сергій.
Життя — це диво, щойно сказати, можливість бачити і чути, йти у світ, і радіти, і любити, відчувати.
І дарувати щастя з юних літ.
Здай кров та отримай можливість відвідати театр. У Рівненському обласному центрі служби крові організували акцію задля заохочення людей до донації. Там можна було поділитись своєю кров'ю та взяти участь у лотереї. Більше про це дивіться у матеріалі далі.
Стати донором та водночас можливість отримати подарунок. Таку можливість пропонують у Рівненському обласному центрі служби крові. Тут оголосили лотерею серед усіх, хто прийде на донацію. Пані Ольга – донорка зі стажем. На цей раз прийшла відсвяткувати свій день народження до Рівненського центру крові.
Сьогодні в нас така вийшла своєрідна акція, так як в мене сьогодні день народження, і я запросила на святкування людей на станцію, і сьогодні ми здали 21 порцію крові.
А от пані Тетяна вперше здає кров. Розповідає, що у неї було дві спроби стати доноркою, але через низький гемоглобін жінці відмовляли.
Я дуже довго думала, щоб приїхати здавати кров. У мене вся сім'я донорів, і я теж хотіла долучитися, тим більше у нас такий стан в країні, що завжди потрібно. Перших два рази було неуспішно, бо мала погані показники, трошки підтягнула здоров'я і обов'язково перший раз приїхала сьогодні.
Сьогодні перший день акції у Рівненському центрі крові. Участь автоматична. Достатньо лише пройти донорську процедуру. І все, ви автоматично берете участь у лотереї. Подарунки різні. Похід до Рівненського академічного обласного театру ляльок, драматичного театру або ж у Рівненську обласну філармонію.
Ми хотіли б якби цією акцією нагадати всім, в тому числі і собі, що будь-яка донація в час війни важлива, як то донати для Збройних сил, так і здача крові відповідно для потреб і військових, і цивільних.
У центрі крові кажуть, така акція – спосіб подякувати тим, хто рятує життя. Потреба в крові зростає з кожним днем, говорить директорка служби крові Ліна Михальчук. А кожна донація може допомогти одразу кільком пацієнтам.
На сьогоднішній день потреба у всіх групах крові, оскільки ми єдине комунальне підприємство, яке безкоштовно забезпечує всі лікувальні заклади нашої області, які користуються нашими середниками, а також ми виконуємо ті завдання мобілізаційні, які на нас покладені, і допомагаємо тим прифронтовим областям, які не можуть себе забезпечити.
Пані Юлія понад 2 роки здає кров. Жінка каже, займатися донорством корисно для свого здоров'я. І робити це варто не заради участі в лотереї.
Щиро дякуємо за людяність.
В Рівненському обласному центрі служби крові сподіваються, що така ініціатива стане доброю традицією і ще більше людей долучиться до донорства.
Говорили про дорогу закупівлю 4 тролейбусів та реформу старшої школи. У Рівному відбувся депутатський день. Тепер в деякі навчальні заклади не набиратимуть першачків, а на восьмикласників чекає 12-річка. До чого ще готуватися батькам та школярам в рамках освітньої реформи, розповідаємо у матеріалі далі.
Зовсім скоро на 13-й ліцей у Рівному чекатимуть зміни. Навчальний заклад матиме статус академічного ліцею. З нового навчального року, зі слів директора закладу Михайла Бєліка, не будуть оголошувати набір до першого класу.
Наступний навчальний рік ми вже не будемо оголошувати набір в перші класи, а лише приймати у 10 класи. Наступний рік, тобто з 1 вересня 2026 року, діти зайдуть у 10 класи, але це ще не буде той академічний ліцей, про який всі говорять. Діти будуть навчатися за старою програмою. Профілі – це іноземна філологія, українська філологія, історія, математика і інтелект України, який є окремим проєктом.
Таких закладів в обласному центрі планують облаштувати 6 на базі 8-го, 13-го, 20-го та українського ліцеях, а також на базі «Лідеру» та «Елітару».
Ми плануємо, починаючи вже з січня місяця 26-го року, приймати рішення стосовно створення таких академічних ліцеїв і, власне, акумулювання зусиль, в тому числі і фінансових, і кадрових, для того, щоб ці ліцеї 6 в нашій громаді запрацювали з 27-28 навчального року. Але в 26-27 році вони вже функціонуватимуть в статусі академічних ліцеїв.
Андрій Мазур додає, теперішні восьмикласники будуть навчатися 12 класів. У старшій школі акцент буде на профілях, а 10-й стане адаптаційним. Аби відповісти на всі питання як батьків, так і педагогів щодо реформи старшої школи, представники управління освіти відвідуватимуть школи та розповідатимуть деталі, зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян.
Ми говорили сьогодні два питання. Основне питання – це була освіта, сама реформа, тому що це державна реформа, і в свою чергу ми показали повністю для всіх депутатів, для тих, хто заохоченням прийшов послухати, яким чином вона триває, на якому вона етапі. І ми все-таки будемо ставити акценти, ходити до кожного закладу, пояснювати, тобто це буде займатися управління освіти. І таким чином хочемо зладити повністю ті всі питання, які виникають і в батьків, і в дітей, і особливо так само педагогічного колективу, що як воно буде працювати, як воно залишається. Я думаю, що цю реформу це не тільки нас в Рівному, вона взагалі в цілому в Україні.
Окрім освітньої реформи, на депутатському дні обговорили і закупівлю 4 тролейбусів. Дискусії щодо цього тривають із літа. Зі слів начальника департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслана Гудими, під час проведення тендерів Держаудитслужба не виявила ніяких порушень.
Відповідно до їхнього акту, який ми отримали в серпні місяці 28 числа, висновок, що порушень не виявлено. Знову ж таки, це виходячи з акту Держаудитслужби.
Провівши процедуру закупівлі, придбані тролейбуси поступили до нас в місто, вони були прийняті Рівне електротрансом на баланс. Вже з серпня місяця ми використовуємо дані тролейбуси, які в нас їздять містом. Ну і, в принципі, скарг на них щодо їхньої роботи, щодо їхньої якості на сьогоднішній день від пасажирів, окрім слів вдячності, ми не отримували.
Ворог продовжує атакувати Україну та бити як по енергетиці, так і по цивільній інфраструктурі. 19 листопада вибухи лунали у Львові, Тернополі, Дніпрі, Харкові та Миколаєві. Громадян закликають не нехтувати повітряними тривогами та спускатися в укриття. У якому стані сховища в обласному центрі та чи користуються ними рівняни, дивіться далі у сюжеті.
Україна в ніч із 18 на 19 листопада знову опинилася під прицілом ворога. Росіяни випустили майже півсотні ударних безпілотників. Під удар потрапили житлові будинки та об'єкти енергетики. Унаслідок цього в Тернополі загинуло понад 20 осіб. Ще близько 60 отримали поранення. Відтак громадян вкотре закликали не нехтувати повітряними тривогами та спускатися в укриття. У Рівному на балансі комунального підприємства «Рівнекомсервіс» перебуває близько 40 сховищ. І значна частина з них пройшла перевірку працівниками ДСНС.
На балансі комунального підприємства «Рівнекомсервіс» перебуває 36 укриттів. Близько 85% знаходяться в готовому або обмеженому готовому стані відповідно до висновків ДСНС останніх обстежень, які були проводилися в поточному році. Ті, що в нас знаходяться на балансі, перебувають більшість в житлових будинках, багатоквартирних будинках. Лише менша частина з яких перебуває в адмінбудівлях і будівлях промислового або на території промислових об'єктів.
Опитані нами люди зазначили, що під час повітряних тривог в укриття частіше не спускаються. Пояснюють свій вибір так.
У нас немає в нашому районі, я живу на 16 липня, дуже далеко треба йти, і в кінці 16 липня, і нам потрібно йти в кінець вулиці. У нас є такий коридор, де ми чотири стіни такі, там, якщо на початку війни були такі страшні тривоги, то ми туди виходили, там ховалися. А зараз, ну, поки от сьогоднішня тривога була страшна.
Ні.
А чому?
Ну, тому що ми живемо в власному будинку за межами міста.
Частіше, коли відбувається, ну, типу, коли повітряна тривога, то зазвичай <clears throat> не завжди переходжу. Не завжди. Ну, я проживаю в будинку, типу, я не крепко частій.
Ні, не спускаюся. Я живу в селі, і в мене тільки погреб, і той перекритий панелями. Якщо панелі впадуть, то вони мене задавлять. В селі взагалі нема де ховатися. Ну, знаєте, я вважаю, що Да, добре, що будують укриття, щоб ми могли заховатися, але краще, щоб війна закінчилася.
Через пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок російських атак на Рівненщині діють графіки відключень. Таке доручення надійшло від Укренерго. Разом з тим, у разі тривалих відключень світла у Рівному є 14 пунктів незламності, 23 пункти обігріву та одне містечко незламності. Зараз зігрітися та підзарядити гаджети можна у декількох з них.
Ті містечка, не містечка, пункти незламності, які є стаціонарними, вони фактично зараз працюють і вони продовжують свою роботу в рамках робочого дня. Це орієнтовно з 8 години по 17 годину. Також є пункти незламності, які зараз не розгорнуті. Вони знаходяться в так названому режимі, готові до відкриття. Тобто протягом 2 години при надзвичайній ситуації вони повинні бути розгорнуті і почати свою роботу.
Поки рівняни та жителі області повернулися до життя за графіком. Та ситуація в енергосистемі може змінитися протягом доби. Графіки відключень можна дізнатися на офіційному сайті Рівнеобленерго.
Усе по-новому. З року в рік в школах викладають предмет «Захист України». Його мета – підготувати учнів до захисту своєї країни та сформувати громадянську свідомість. У 2024 році програму предмета повністю оновили. Що змінилося та як тепер проводять уроки із захисту України у рівненських ліцеях – у матеріалі далі. Менше теорії, більше практики та нових занять. Предмет захисту країни, який вивчають у школах, зазнав змін ще у 2024 році. Програму повністю оновили. З'явилося більше тактичної підготовки. До прикладу, стрільба у тирі. Василь Венгерський – один із викладачів оновленого предмету. Розповідає, зміни потрібні були давно.
Більше практичних складових з'явилося, вже діти менше потрібно щось вивчати, заучувати, записувати, тому що да, теорія необхідна, але її мінімізувати. Зараз учні більше ми дали тому, що переміщення в складі малих тактичних груп, тому що зараз це більше актуальніше. Вони відпрацьовують саме переміщення, це саме тактична підготовка, плюс вдалося стрілецька підготовка, у нас є інтерактивний тир. Ми маємо змогу в безпечних умовах відпрацьовувати положення, ну, різні моменти по стрільбі.
Відшліфовують учні також і різні навички, які використовуються на фронті.
Дітей вчимо тактичної підготовки, так як це дуже необхідно. І якщо порівняти, колись було в програмах, то цього не хватало, не було. Вони тільки в тірі стріляли, тобто загальні певні навички. На цей раз по новій програмі дуже класно ми підготовляємо по тактиці ведення бою, адже є ця різна робота, є коли вони близько один біля одного працюють, коли окремо, коли робота двійками відбувається як в тактичній групі, тобто група шести чоловік поділена на двійки, і вони між собою це працюють.
Одним із нововведень є навчання керувати дронами. Тепер учні 10-11 класу на уроках мають можливість вивчати, як це працює, та вивчати процес роботи за допомогою симуляторів.
Що літати діток
Літати на дронах, на симуляторах дронів і вчу керувати безпосередньо бета-версіями. Це є, скажімо так, навчальний дрон, безпечний. Дрони – це зараз наше все. Зараз 75% уражень всієї техніки і живої сили йде на фронті через дрони. І тому, ну, скажімо так, це зараз головна рушійна наша сила.
Змінилася і домедична підготовка. Додалося більше практичних занять. У школах з'являються спеціальні тренувальні манекени та інше спорядження.
Намагаємося, щоб було якомога більше практичних відпрацювань. Якщо говорити про два уроки, то десь хвилин 20 на опрацювання теоретичного матеріалу, записи алгоритмів, МАРЧ, протокол TC3, CABCDE, а далі працюємо практично.
Змінився і підхід до підбору викладачів. Все більше стали залучати до навчання практиків, збільшили кількість годин. Також не менш важливим є те, що тепер зник гендерний поділ, і дівчата та хлопці спільно вивчають кожен аспект предмету.
Зараз об'єднали, як і дівчата, і хлопці, вони разом займаються, разом між собою співпрацюють. І в хлопців більше медицини, що є дуже чудово, бо цього теж не хватало. А дівчатам так само виходить і тактика, і стрілецька підготовка. Я коли раніше викладав захист України, і дівчата завжди просилися перевестися в групу до хлопців, щоб теж було <laughs> постріляти. Ось. І зараз ці всі речі задоволені, і діти з радістю працюють.
Зник гендерний поділ, відійшли від того, що хлопці стріляють, а дівчата лікують. Всі мають вміти зробити все, захистити себе і того, кого ти любиш, має кожна людина.
Самим учням теж до вподоби такі нововведення.
Дуже цікаво проходить, нам розказують багато цікавого, ми проводимо щось на практиці, тобто ми можемо стріляти, можемо розбирати автомат, нам розказують це, пояснюють, ми записуємо щось цікаве, дуже багато говоримо, розуміємо все.
В першу чергу це дуже великий досвід, це дуже цікаво. І нам дуже багато всього розказують, так само, як і розбирати автомати, це дуже цікаво, і стріляти, тому що ми ніколи не стріляли. І насправді це дуже цікавий досвід, тому що ми ніде такого не дізнаємося.
Учителі переконані, нова програма допоможе учням у майбутньому краще освоюватися у нових реаліях, бути готовим до захисту своєї держави та вплине на формування громадянської свідомості. Важливі питання. У Рівному відбулася 35-та сесія міської ради. Під час засідання депутати розглянули проєкт рішення щодо створення заказника місцевого значення «Рівненські плавні». Дискутували про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки та оборони громади, а також сперечалися за оренду приміщення, де колись працювала книгарня «Слово». Які в підсумку рішення ухвалили депутати, дивіться у матеріалі далі.
Без дискусій не обійшлося. У Рівному відбулася 35-та сесія міської ради. На початку засідання традиційно до слова запросили військовослужбовців Сил оборони.
Я хочу подякувати вашій громаді, платникам податків, Всій громаді, хто наповнює міський бюджет, міському голові і вам, депутатам, за системну постійну підтримку Збройних сил України і, зокрема, нашого 49-го штурмового батальйону. Я знаю, що значна частина бюджету йде саме на закупівлю дороговартісного обладнання для Збройних сил, зокрема дронів.
Під час сесії розглянули проєкт рішення про погодження створення гідрологічного заказника «Рівненські плавні».
Рівненські плавні за своєю суттю – це унікальний біологічний комплекс. Там живуть рідкісні види тварин, рослин, але окрім цього це величезний фільтр, який фільтрує нашу річку Устя. Ми повиключали всі проблемні ділянки і запропонуємо вам зараз проголосувати за ті землі, а це майже, уявіть, 101 гектар землі, які мають дійсно якусь екологічну цінність, біологічну і взагалі для нашої громади.
Це питання одноголосно підтримали всі депутати.
За 34 одноголосно рішення прийнято.
На засіданні з проханням провести справедливий аукціон щодо отримання права оренди приміщення, де колись працювала книгарня «Слово», звернувся підприємець родом з Херсону Михайло Новицький.
Нічого кращого бути не може, бо саме прохідне місце, саме дороге. І от його випадково воно попадає в перечень другого переліку на 10 років віддати пільговій оренді. А є черга з інвесторів, які готові платити 200 тисяч на місяць і більше, ну, там, якщо буде нормальний аукціон, да? І ну, пару зайвих мільйонів в бюджет міста, ну, давати.
Втім, це питання відправили на доопрацювання. Окрім того, на сесії внесли зміни до програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на території Рівненської громади.
Все, що ми сьогодні зробили, це переклали повністю на департамент економіки для того зробити закупівлю коптерів і передавати, і плюс те, що ми дали субвенції тим військовим частинам, які вкрай важливо, тобто ви бачили, що вони підходили до трибун. Перш за все, дякую нашій громаді, дякую платникам податків, що громада Рівне допомагає будь-яким військовим частинам без винятку, чи вони є в Рівному приписані, чи будь-якійсь в іншій громаді.
У підсумку засідання тривало близько 3 годин. Депутати розглянули понад 200 питань.
Перевірити здоров'я всього за 15 хвилин і при тому не йти в медзаклад. Так, поблизу одного із торгово-розважальних центрів обласного центру працювала мобільна амбулаторія Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Охочих пройти обстеження прийшло чимало. Усе відбувається за лічені хвилини. І фактично відразу ж ви отримаєте на руки результати. Більше про мобільну амбулаторію розповість Олеся Мороз.
На годиннику 11:00 до одного із торгово-розважальних центрів Рівного приїхала мобільна амбулаторія. Тут кожен охочий безкоштовно та анонімно може пройти тестування на ВІЛ, гепатит та сифіліс. Люди приходять різного віку, як молодь, так і старші. Багато хто каже, можливість швидко і конфіденційно перевірити своє здоров'я поруч із домом чи роботою – великий плюс.
Це турбота про своє здоров'я в першу чергу. Це зараз дуже актуально, тому що ми всі ходимо на манікюри, педикюри. Дуже великий ризик будь-якого інфікування, тому варто перевіряти своє здоров'я. А коли ще така мобільна амбулаторія, це взагалі круто. Вийшов з будинку, відразу прийшов, протестувався, експрес-тести отримав і вже бачиш ситуацію і картину свого здоров'я.
У мобільній амбулаторії працюють фахівці Центру контролю та профілактики хвороб. Вони проводять експрес-тести, які дають результат уже за 10-15 хвилин, а також консультують відвідувачів щодо профілактики інфекцій, шляхів передачі та важливості регулярного тестування.
Всі інфекційні захворювання дають найбільшу летальність. Справа в тому, що це ці захворювання, які розвиваються в організмі або раптово, або мають дуже довгий інкубаційний період. Зокрема, на ті захворювання, які ми проводимо скринінг, це ВІЛ-інфекція, це вірусні гепатити, які передаються через біологічні рідини, сифіліс і також ми проводимо скринінг на туберкульоз.
Медики наголошують, саме такі виїзні акції допомагають виявити хвороби на ранніх етапах, коли лікування є найбільш ефективним.
Вся інфекційна патологія, вона вкрай небезпечна своїми ускладненнями. Зокрема, якщо говорити про вірусні гепатити Б і С, вони небезпечні тим, що вони можуть персистувати в організмі до півроку, і коли людина трошки згодом звертається до лікаря, це вже може бути, скажімо так, таке ускладнення, як цироз, це може бути рак печінки. Звичайно, вірус імунодефіциту людини, він дуже довго б'є по імунній системі.
За перші години роботи сьогодні протестували вже кілька десятків людей, і потік відвідувачів не зменшується.
Перший випадок ВІЛ-інфекції в нас зареєстрований в 1996 році у Рівненській області. З того часу на сьогодні вже більше 4,5 тисяч виявлено ВІЛ-інфекцію. На де обліку стоїть, тобто отут в Рівному, там в Рівненській області, десь біля 2600 людей. І виявлених більше 50% це рівняни, і тих, що на обліку стоїть, більше 50%.
Заступниця начальника управління охорони здоров'я Олена Гандзюк додає, що до гепатитів то кількість діагностування менша.
До недавнього часу гепатит С особливо був абсолютно фінансово непідйомний для лікування для людей. Лише останні роки з'явилася можливість його безкоштовно пролікувати. І люди почали Іти дізнаватися свій статус, ставати на облік, відповідно, і лікуватися. То з гепатитами в нас зараз десь біля 3000, але гепатит виліковується і людей знімають з обліку. На жаль, ВІЛ-інфекція – це пожиттєвий статус, тому що при лікуванні виліковування не відбувається. Відбувається просто підтримка якісного здорового життя.
Мобільна амбулаторія й надалі виїжджатиме у громади області. Також фахівці закликають мешканців не боятись тестування, адже знати свій статус означає дбати про власне здоров'я та безпеку близьких.
У Рівному продовжуються роботи в межах програми «Рух без бар'єрів». У місті оновлюють тротуари, понижують бордюри та облаштовують тактильні елементи. Як просувається реконструкція та звідки гроші – у матеріалі далі.
Роботи у самому розпалі. У Рівному одразу на кількох вулицях тривають масштабні реконструкції. І це не просто оновлення асфальту. Тут облаштовують безбар'єрні маршрути. Комунальники встановлюють понижені бордюри, укладають тактильну плитку та формують шляхи, якими безперешкодно можуть користуватися люди на кріслах колісних та з порушенням зору. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, ця ініціатива – частина всеукраїнської програми «Рух без бар'єрів» Олени Зеленської.
Це не кошти міського бюджету, я вже говорив в своєму зверненні, щоб люди розуміли, що це ми не можемо спрямувати на будь-які інші видатки. Це кошти, які фактично залучені з міністерства, це, я вважаю, це є вже перемога. Чому? Тому що, оскільки у нас є пропрацьований маршрут безбар'єрності, він затверджений Радою безбар'єрності, тобто він його сьогодні вже реалізується. І перший крок, і це ми почали робити ще донорськими коштами по Семена Петлюри, тобто це зв'язує повністю вулицю Кавказьку, Семена Петлюри, Міцкевича, Чорновола, Соборна, тобто ті всі заклади, які проходять по цьому маршруту.
Опитані нами рівняни реконструкцію підтримують, зазначають, що зараз це дійсно актуально.
Так, підтримую. Ну, тому що люди повинні пересуватися незалежно від того, яку вони мають вади чи що-небудь.
Корисно. Чому? Ну, тому що бар'єр – це, як сказати, препятствие. Людина навіть ту ніжку підняла, і не так високо і пішла, і не причепилася, і все добре. Не поранилась, нічого. Шкода. <laughs> І все якось так.
Ну, якщо вони будуть розташовані скрізь, то я думаю, так. Ну, наприклад, в районах Чайки я не замічав, на Північному я не замічав. Так в центрі і більш так до 12-ї школи, то так.
Завершити роботи планують до кінця цього року. За словами міської влади, після цього безбар'єрний маршрут має з'єднувати ключові вулиці та установи.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.